Боролися з антиукраїнським прямо у сесійній залі. Обласна рада вирішила заборонити діяльність опозиційного блоку на Прикарпатті. З такою ініціативою виступили як окремі обранці, так і активісти правого сектору. Останні обурення тим, що люстрація відбувається лише на словах. Згадали і про минулий тижневий чистий четвер. Пообіцяли більше таких дій не вчиняти за умови, якщо їх не провокуватимуть. Я хочу, щоб сьогодні обласна рада прийняла чітке рішення про заборону. Прокремлівських сил це опозиційний блок, комуністична партія і партія регіонів. Ні реваршизму антиукраїнських сил в Івано-Франківській області. Голова облради нагадав, що подібне рішення щодо заборони партії регіонів та КПУ обранці ухвалювали ще у січні минулого року. Тому запропонував лише внести до нього зміни, додавши опозиційний блок. Інші депутати вважають, його прийняття взагалі не має сенсу, адже скасувати реєстрацію політичних партій може лише Верховний або Вищий адмінсуд. Партію цю так званий опозиційний блок не ми реєстрували. Реєструвала державна реєстраційна служба в Україні, яку підписавила рік тому пані Онищенко, та є нині сьогодні міністром комбіне. Україна уряду Ясенюка, причому Франківська юстиція. Втім, тут думки в депутатів розійшлися. Інші вважають, що дане рішення якраз на часі, а приймати його треба, не додавши зміни до старого, а як повноцінне нове. Сьогодні на території області Міністерство юстиції, його органи в особі державного реєстратора Ганебко тихаря реєструють антиукраїнську політичну партію опозиційний блок, яка через 6 місяців піде на місцеві вибори і далі буде. У гуцулі голоси по 200 гривень сюди зайдуть знову в ліву частину і будуть тут нам панки в колесовляти. А ми розкажемо, що законно саме за фото. У підсумку до списку заборонених політсил, попри партію регіонів, КПУ і опозиційний блок, додали ще й партію розвитку. За рішення проголосували 60 обранців. До речі, після цього сесійне засідання завершилося. Аби працювати далі, не стало кворуму. Тож продовжити сесію вирішили наступного тижня.